Це перший будинок, де оселилася неповна родина з Кам'янського. В кімнатах нічого немає для комфортного життя. Єдине, чого тут вдосталь – сміття та пляшок від алкоголю. Повна антисанітарія, сморід і безлад. У таких умовах проживали двоє дітей з матір'ю. Сусіди не витримали такого знущання над малечею і звернулися до служби у справах дітей. Фахівці кажуть, спілкуються з матір'ю вже не вперше.
Я там застала цю маму з цими дітками двома, і тоді ми її попередили. Я узнала, що вона не мешканка нашого району, що вона приїхала, що в неї там є квартира, житло, тобто їй там є де жити. А тут вона жила у нас в якомусь заброшеному домі, будинку. Я сказала: виїжджай там, де у тебе прописка, де постійне місце проживання. Я ще дала їй гроші на те, щоб вона виїхала, тому що вона ніде не працює. І я ж розуміла, що коштів немає, тому вона може просто залишитись. Крім того, поліція склала на неї адміністративний протокол, ми її зібрали, дали їй всі речі.
Але жінка не поїхала далеко. На сусідній вулиці знайшла покинутий будинок. У ньому картина та ж сама – голодні та брудні діти, посиденьки дорослих з алкоголем.
Ці маленькі дітки, які дуже недоглянуті, полуголодні, брудні, нема зовсім умов не створено ні для життя, ні для виховання, ні для навчання. Алкоголіки, мужики, ну притон, просто страхіття якесь.
В таких умовах дітям загрожувала небезпека, говорять фахівці. Тож були змушені вилучити сестру з братом із родини. Дітей доправили до лікарні. Нині вони в соціальному закладі, проходять реабілітацію.
Ці дітки здорові, але в психічному розвитку вони дуже відстають. Тому після лікарні ми відвезли їх до центру реабілітації. Діти зараз вимиті, нагодовані, чисті, ми їх навіть і не впізнаємо, таких діток. А мама, що я вам хочу сказати про маму? Це 100% ніяка вже індивідуальна профілактична робота зараз вже не допоможе. Треба її позбавити батьківських прав.
У центрі реабілітації діти пробудуть 9 місяців. Саме стільки часу мати має, аби знайти роботу і повернутися обличчям до дітей. Михайло Бистров, Олексій Правицький, Назар Прусенко. Цей день.